Доброго дня, мої розумники і розумнички!
Jamendo.com.
Сьогодні в нас з вами заняття з математики. Малята, а підскажіть мені, будь ласка, хто знає, яка зараз пора року?
Jamendo.com.
Вірно, осінь. А давайте разом з вами перенесемося в осінній ліс, прислухаємося до звуків лісу.
Jamendo.com.
Настала осінь. В лісі пожовтіло листячко, ідуть дощі, а після дощів виросли грибочки. Давайте порахуємо, скільки грибочків виросло.
Jamendo.com.
Один, два, три, чотири. Всього чотири грибочки. Погляньте, прибігли їжачки, захотіли зірвати грибочки.
Jamendo.com.
А давайте порахуємо їжачків. Один, два, три, чотири, п'ять.
Jamendo.com.
Всього п'ять їжачків. Поміркуйте, будь ласка, та скажіть, як ви вважаєте, чи вистачить грибочків їжачкам?
Jamendo.com.
Чому? Вірно, тому що грибочків в нас чотири, а їжачків п'ять. Кого більше, їжачків чи грибочків?
Jamendo.com.
Молодці! Їжачків більше, чим грибочків. Чи вистачить всім грибочків? Перевіряємо.
Jamendo.com.
Один грибочок, два, три, чотири. Скільком їжачкам не вистачило грибочків?
Jamendo.com.
Так, одному. То наскільки більше п'ять від чотирьох? Вірно, на один.
Jamendo.com.
Але їжачки не хочуть залишати друга без грибочка. Вирішили піти далі та шукати грибочок для друга.
Jamendo.com.
Шукали, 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 шукали і знайшли. Біля самої дороги, під деревцем, побачили грибочок.
Jamendo.com.
Скільки грибочків росте під деревом? Так, один. Зрадів їжачок та побіг за грибочком. І стало їм весело.
Jamendo.com.
Скільки зараз грибочків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
Jamendo.com.
А скільки їжачків? Один, два, три, чотири, п'ять.
Jamendo.com.
Всього п'ять їжачків. По скільки грибочків і їжачків?
По п'ять. А як можна сказати ще одним словом? Їх порівну. А можна сказати, грибочків стільки, скільки їжачків. Давайте зараз з вами згадаємо числовий ряд та порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зворотній рахунок починаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Подивіться, будь ласка, цифра п'ять стоїть позаду цифри чотири. Малята, пропоную вам сьогодні пограти в гру «Сусіди числа». Потрібно відгадати, яка цифра сховалася. Які сусіди числа один? Поміркуйте і назвіть. Вірно, це нуль і два. Попереду цифра нуль, позаду цифра два. Які цифри в цьому будиночку заховалися? Так, попереду цифра один, позаду цифра три. Далі, малята, самостійно міркуйте і перевіряйте, чи правильно ви знайшли сусідів чисел.
Jamendo dot com.
Молодці, малята! Гадаю, що всі впоралися з цим завданням. Не забувайте, будь ласка, працювати в зошиті та надсилати мені свої роботи. До побачення, мої любі!